Дорогі друзі, двадцять п'ятого серпня церква згадує святого Людовика Французького, покровителя паломників. Народився Людовик тисяча двісті чотирнадцятого року в Паусі, був сином французького короля Людовика восьмого і святої Бланки Кастильської. Виховувала хлопчика мати, навчаючи його віри, справедливості і милосердя. Коронували Людовика тисяча двісті двадцять шостого року. Юнакові довелося боротися з невдоволеними баронами, очолювати військові походи на захист своєї влади та виявляти чималу політичну тактовність. Доки Людовик не досягнув повноліття, Бланка була при ньому регенткою, а згодом залишилася радницею. тисяча двісті тридцять четвертого року король одружився з Маргаритою Прованською, з якою мав одинадцять дітей. Був зразковим батьком і чоловіком, прищеплював дітям віру, любов до Бога і людей. Перед смертю залишив їм листи з настановами на добре життя. У постах і молитві не поступався монахам, особливо після невдалого хрестового походу тисяча двісті сорок восьмого року. Людовик запровадив у Франції єдину монетну систему, боровся проти хабарництва, проституції і несправедливості, сформулював суворі вимоги до осіб, які перебували на керівних посадах. Підтримував розвиток університетів, фінансував побудову монастирів і храмів. Знаменитий храм Сент-Шапель був збудований для зберігання тернової корони Христа, яку Людовик і Бланка викупили та привезли в Париж. Мав особливу прихильність до вбогих, про яких піклувався з дитинства. Був поміркований у всьому, що робив, прославився як людина миру і поєднання. Підтримував жебручі ордени, особливо францисканців, терціарієм яких був сам. тисяча двісті шістдесят сьомого року очолив хрестовий похід, під час якого помер, ймовірно, від чуми, канонізований тисяча двісті дев'яносто сьомого року. Зображають святого в королівському вбранні або лицарських обладунках. Атрибути – це терновий вінець, цвяхи, лілія, хижий птах, обручка. Святий є покровителем терціарів будь-яких орденів, науковців, паломників, будівничих. Його просять про захист від сліпоти, глухоти і інфекцій. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.